Джеральд Уілер, Джеймс Уайт, новатор та переможець. Присвячується моїм братам Дону і Рону. Передмова. Ця книга не повторює роботу Вергілія Робінсона Джеймс Уайт, яка, висвітлюючи життя Уайта епізод за епізодом, відповідно до шеститомної біографії Елен Вайт, написаної Артуром Уайтом, проте залишила без уваги багато сторін його життя. Уайт був неймовірно складною, а часом вкрай суперечливою людиною, так що рамки книги не дозволяють і мені розглянути кожен аспект його існування. Біограф міг би провести все життя, вивчаючи цю історичну постать і не вичерпати всієї глибини особистості та досягнень Джеймса Уайта, оскільки він заклав початок усьому, що є церквою адвентистів сьомого дня сьогодні. У формуванні церковної організації, видавничій справі, освіті, охороні здоров'я та всесвітній місії церкви на початковій стадії він був задіяний майже в кожній програмі або як ініціатор, або як головний учасник. Замість того, щоб спробувати охопити кожну подію життя Уайта, я зупинився на певних прикладах, бажаючи показати, як вони розкривають його особистість, і тим самим дати читачеві можливість зрозуміти його ставлення до церкви адвентистів сьомого дня, що зароджувалася, і вплив на неї. Відтворюючи історичне тло життя Джеймса Уайта, я був зацікавлений простежити, як конкретні особисті якості та події сформували його як людину та лідера. Він, особливо у свої пізні роки, витратив багато сил та енергії на вирішення проблем, які будуть зрозуміліші, якщо розглядати їх в історичному контексті. Час від часу я відступатиму від суворої хронології і слідуватиму за темою в її історичному розвитку, або навіть повертатимуся назад у часі, щоб позначити серію подій, які в певний момент досягали розв'язки. Крім досягнень Джеймса Уайта, нам буде необхідно розглянути те, як реагували на нього люди, які його оточували. Ми звернемо увагу на його зворушливі стосунки з дружиною, а також на його безперервну боротьбу з фінансовими труднощами та поганим станом здоров'я. Якщо не знати, чим були зумовлені останні проблеми, неможливо буде повною мірою оцінити, як чудово Бог діяв через цю людину. Це історія життя людини, в якій співіснували сильні та слабкі сторони. Я спробував відобразити його в тому дусі, в якому, за словами Елен Вайт, Біблія відображає великих чоловіків та жінок. Якби Біблія не була написана натхненними згори людьми, вона мала б зовсім інший вигляд і була б лише сумною повістю про смертних людей, які помилялися, які марно боролися зі спокусами підступного ворога. Але завдяки тому, що Біблія такою, якою вона є, ми маємо вірно записаний релігійний досвід примітних особистостей біблійної історії. Чоловіки, яких Господь полюбив і яким довірив величезну відповідальність, іноді поступалися спокусі і чинили гріх, як і ми в наші дні боремося, вагаємось і часто впадаємо в оману. Але як підбадьорює серця тих, хто падає духом, знання того, що завдяки Божій милості вони можуть набути нових сил, щоб знову піднятися над своєю порочною природою. Пам'ятаючи це, ми знову готові до протистояння. Елен Вайт, «Боротьба та мужність», сторінка сім. Я, звичайно, не претендую на божественне натхнення, але сподіваюся, що мені вдалося показати силу Божу в житті Джеймса Уайта.
Я також сподіваюся, що ви навчитеся поважати його, як навчився цьому я, і визнавати, що все, що людина робить для Бога, вона робить через прийняття його сили. Я хотів би подякувати тим, хто допоміг мені в дослідженні та підготовці цієї книги до виходу у світ. До них належать Джордж Найт і Джері Мун з Богословської семінарії адвентистів сьомого дня, Університет Ендрюса, Майкл Кемпбелл та Тім Пуар'є з Центру спадщини Еллен Вайт, Стенлі Котрел і Стен Хікерсон з Центру адвентистської спадщини та історичного адвентистського селища в Батл-Крік, Мічиган, Жан Девіс з Батл-Кріка, Мічиган, а також Роберт Аллен та Говард Круг з Рочестера, Нью-Йорк. Особлива подяка Джоселін Фей за допомогу в розплутуванні даних із джерел, які часто суперечать один одному. Джеральд Уілер.